Привіт всім! Ось і настав один із головних етапів вирощування часнику – вчасно закрити вологу. І це зробити ще й правильно до того, що я використовую штригельну борону ось такого типу, саморобну, можете глянути на каналі, десь там є відео. Третій сезон вона вже буде працювати. Працює якісно, добре, закриває вологу що і швидко, і добре, не шкодить часник, можете не боятися. Хто там запитує, як працюють боронки, ну ці невеличкі такі борінки, ці, що кони тягали, також працюють по такому часнику, можете не боятися, вручну тягати, що вдоль, що впоперек, як хочете, вони також працюють, все нормально. Але ж ця і швидкість, і зручність, і якість. Зараз покажу в процесі. Ще, до речі, хотів порекомендувати, хто хоче собі на хазяйство купити ось таку борону, можете звертатися. Є, зараз покажу, яка борона, зараз заглянете відео. Тож, дивіться, ця борона агрегатується з Т двадцять п'ять. Чому я собі не взяв? Це мій товариш, друг по часнику, вирощували разом колись часник разом, але трошки шляхи розійшлися, він відійшов від часнику. Та багато взагалі людей відходить від часнику, небагато залишається, але ж техніка залишилася, і йому зараз ця борона не треба. Вона агрегатується з Т двадцять п'ять, класна, зручна, рихле там, де проходи під колеса. Або я ж так, або ж свою продам, куплю у нього, або його продам, собі дороблю ці ще рала під Т двадцять п'ять, буду вже на наступний рік. Так як в цьому році просто-напросто не можу стати в ось ці рядочки. Сіяв маленьким трактором, ще тоді не хотів купити Т двадцять п'ять, не думав про це, зимою купив Т двадцять п'ять і зараз просто не поміщаюся в рядочки, буду давити колесами. Тож буду працювати весь сезон цією. А як ви розумієте, борона треба з весни, не літом, тому і хочу порекомендувати вам ось цю борону, яку ви тільки що переглянули. Той же самий принцип, також шістдесят самих борінок у цих стрілок, і в нього ще плюс лапи йдуть. Це дуже класно і зручно. Тож дивіться, якщо що, звертайтеся, номер мій ви знаєте, все обсудимо, все домовимось. Е, ціна Є, але не мала. Щоб ви не розраховували там за десять, за п'ятнадцять тисяч взяти, це не той варіант. Навіть мою я б за п'ятнадцять не продав. Так що отак, телефонуйте, я на зв'язку. А зараз переходимо до боронування. Так, дивіться, як вона працює. Дощику не було, земля корочкою взялася, не так добре розбивається. Ось дивіться, ось бачите, чесночок пригорнутий зараз є. Він ось тут є, але його пригортає. На це не звертайте увагу, це все нормально, він потім підніметься. Головне ось ці камінчики розбити і закрити ось ці пори нам, щоб не так вивітрювалася грудка. Ой, грудка, волога. Ну і готуємо ґрунт до закриття гербіцидом ґрунтовим стомпом. Прям по листочку закриває, не боїмося, все нормально, все воно буде працювати. Головне спрацювати вчасно і по волозі, щоб не було потім такого, що ви закрили, а він у вас не працює. Або ж <clears throat> не встигли і вже бур'ян пішов, вже вам немає сенсу працювати гербіцидом. Так що дивіться, звертайтеся, кому що треба, допоможу. Е, можливо, навіть літр чи два лишнього залишиться, бо купував на кукурузу і ще, не знаю, можливо, залишиться. Так, на це все в мене пішло е, двадцять п'ять хвилин. тридцять соток, двадцять п'ять хвилин. Там хай сорок п'ять п'ятдесят секунд на одну сотку йде часу ось такою штригельною бороною на часничку. Так, дивіться, ось знайшов вирив ось такий. Чесночок на поверхні лежав, він підмерший. Так, е, зараз їду іще у мене раз діляночка, два, три, чотири, п'ять діляночок. Треба зараз проїхатися, закрити вологу, збити корочку, ну, коротше, попрацювати трошечки. Так що я поїхав далі, а ви збирайтесь і працюйте також зі мною.